Прочани з України та за кордону взяли участь у всеукраїнській та молодіжній прощі, яка проходила 14-15 липня у Маріїнському духовному центрі, що в Зарваниці. За різними даними, у ці дні святиню відвідало від 120 до 150 тисяч вірян.
Мати Божа, виблагай тої сили, яка потрібна для нас, щоб іти вперед.
Один із засновників фундації «Справа патріарха Йосифа», голова Тернопільської обласної організації «Фронт змін» Роман Заставний каже, цьогоріч прощу приурочили 120-й річниці від дня народження патріарха Йосифа Сліпого.
Я вважаю для себе це велика людина з великої букви, особистість і дійсно це український пророк.
У неділю 15 липня від початку і майже до кінця архієрейської святої літургії лив дощ. Проте негода не стала прочанам на перешкоді. Вони твердо вірили, що це добрий знак. Незважаючи на проливний дощ, промоклі до нитки, прочани моляться, бо вірять, що Бог відпустить усі їхні гріхи. Від дощу під час літургії священників захищав збудований подіум із накриттям. Там же були місця для поважних гостей та представників влади. Захистом ж прочан були дощовики, парасольки та те, що потрапило під руку. Поміж людей під час літургії був і голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Він пояснює, приїхав, щоб помолитись та поспілкуватись із громадою.
Знаменито, що сьогодні на прощі йшов такий дощ. Це гарний Божий знак. Дуже гарний Божий знак. Я думаю, що цей дощ змиє непотреб, який є в Україні. І ця проща дала нам багато сил, наснаги і впевненості. І те, що казав Блаженніший, віри. Віри в майбутнє, віри в наші сили і віри в те, що ми переможемо.
Арсеній Яценюк пригадав, що вперше відвідав святиню, ще будучи учнем в кінці 80-х. Тоді на цьому місці було лише джерело. Сьогодні, каже політик, Зарваниця перетворилась в великий духовний центр. Опозиціонер переконаний у тому, що за трохи більше ніж 20 років відбулись такі суттєві зміни, є заслуга церкви та людей. Цей духовний центр зіграв важливу роль у житті Романа Заставного. Він пригадав, як вперше потрапив сюди ще малим хлопчаком, і з того часу це місце для нього стало особливим.
Це мені близьке все, тому що я уроженець Теребовлянського району і перший свій похід до Зарваниці зробив, коли мені було 6 років всього-навсього. І ці такі спогади залишилися до цього часу. Зарваниця була, є і залишається таким своєрідним духовним центром, який дає дуже багато енергії. Всі важливі такі справи, які я започатковував в житті, я приїжджав сюди і з Зарваниці починав.
Усіх, хто прийшов на прощу, об'єднані опозиціонери пригощали печивом та булочками, а також на згадку дарували книжку «Пам'ятка з Зарваниці». На думку Романа Заставного, із цього духовного центру люди їдуть очищеними та оновленими. Згідно з цим твердженням і прочанка Ольга з Тернополя, яка на прощу приїхала вперше.
Очищення, скажімо, відчуваєш.
Людям, ну, такого добра, такої ласки Божої.
На всеукраїнську та молодіжну прощу прочани добиралися різними способами. Йшли пішки, їхали на велосипедах, автомобілях, автобусах. Тут були як маленькі діти, так і люди літнього віку. Усіх об'єднала спільна мета – щоб Бог почув їхні молитви. Кожен із них в глибині серця сподівався на те, що Всевишній зглянеться над ними і на одну щасливу долю стане більше.